Полтава, вона не дуже пристосована для людей з інвалідністю.
И надо поднять коляску так вверх, чтобы переехать этот бордюр.
Проекти, які потребують капітального проєктування.
Жодної копійки коштів ще не надійшло.
Підземні переходи, ями на дорогах та тротуарах, а також пандуси, які порушують вимоги. Це основні перешкоди для пересування, які називають люди з маломобільних груп населення на Полтавщині. Аби усунути, зокрема, ці проблеми, дві громади регіону долучили до національного проєкту «Безбар'єрні маршрути». Де його реалізують та чи достатньо грошей, розкажемо у новому випуску проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Подробиці далі.
Що я бачу тут, от по цій площі, ну тут зручно пересуватись і можна навіть самостійно, але ж вона теж обмежена бордюрами.
Полтавці Аллі Лісовенко 38 років, 12 із них вона використовує крісло колісне. Пересуватися по місту жінці допомагає мама, але на своєму шляху щодня натрапляють на перешкоди.
Из-за того, что слабые руки, вот, и она не сможет сама передвигаться. Обращаем внимание буквально на все барьеры.
Серед найпоширеніших із них у Полтаві жінки називають, зокрема, бордюри обабіч тротуарів.
Останнім часом для мене найважливіше – це дороги, доступність доріг, покриття дорожнього, щоб вони були максимально рівними. І друге – це доступ до зупинок. Дуже мало заїздів. Ось ви бачите, скрізь бордюри.
По пешеходным переходам, конечно, у нас уже сейчас стало больше, понижение стало. Раньше вообще было очень-очень мало. Но не все они сделаны по нормам, потому что все равно хоть небольшой бордюр, но оставят. А должно быть оно ровно идти, не должно быть. Да, по нормам там написано, допускается 2 сантиметра, но они мешаются всегда. И надо поднять коляску так вверх, чтобы переехать этот бордюр. Это тоже барьер на нашем пути.
Виправити проблеми із доступністю мають у рамках національного проєкту «Безбар'єрні маршрути». До нього долучилися 15 громад України, із них дві на Полтавщині – це Полтавська та Опішнянська.
Ми розуміємо, що доступ має бути у всіх. І це про загальне благо розвитку, яке має бути для всіх. І для людей з інвалідністю, і для ветеранів-ветеранок, і для мам з візочком, для людей старшого віку.
На всю область у перший етап робіт включили територію протяжністю 6 кілометрів, 2 у Полтаві та 4 в Опішні. Але не все так погано. Це план до кінця 2025-го. Інші території мають облаштувати у наступні роки. В обласному центрі це майже 25 кілометрів.
Це великий маршрут по кільцю для полтавців, це зрозуміло. Однозначно, такий великий маршрут, він не може бути одномоментно реалізований, і ми його почали формувати по чергам.
Перша черга, вона у нас називається «Шлях ветерана». Даний маршрут, він все одно збігається з дуже вживаними всією громадськістю територіями.
У центрі міста він охоплює понад десяток об'єктів. Це дві зупинки громадського транспорту, корпусний парк та будинок зв'язку. Також медичні об'єкти, спортивна інфраструктура, ветеранський простір при педуніверситеті і ветеранський центр при міській раді. До останнього, до речі, є пандус, але є і питання.
Этот пандус есть ненормативным, потому что угол нахила на второй части. Вы видели, с каким трудом мне надо было приложить усилия, чтобы вытолкнуть. Хотя лодочка у меня она не тяжелая, и коляска облегченная. Сами поручни тоже, труба вот эта вот неправильный диаметр.
Це не просто про ремонт тротуару, це і про покращення доступності і теми освітлення даного маршруту, і додаткове обладнання звуковими елементами, наприклад, якщо це ми говоримо про світлофорні об'єкти. Заниження бордюрного каменю у нас також передбачено. Передбачено питання правильних дорожніх знаків.
Часто люди нехтують тим, аби спускатися у підземні переходи і перебігають дорогу поміж руху машин. Це помітила і місцева влада. Тому між міською радою та колишнім кінотеатром імені Котляревського облаштують надземні пішохідні переходи. А ще один пролягатиме до будинку зв'язку.
В подземных переходах нет нормативных спусков, нет подъемников. То есть для людей на креслах колесных они просто недоступны. Угол нахила тут превышает все нормы. Но как среди нас, людей с инвалидностью, які пересуваются на креслах колесных, мы называем это уголом падения.
Є правила укладання пішохідного переходу, це точно не має ускладнити рух транспорту, має бути безпечним. І бо там є ще улаштовано двоє вхідних груп до приватних територій, там є такі ворота зі сторони будинка зв'язку, і там треба було точно ще проводити додаткові і перемовини, і дослідження, і роботу з патрульною поліцією. Важливо, щоб була загальна візія, щоб не було потім, знаєте, таких якісь ляпів несостиковок.
Чи вдасться Полтаві уникнути ляпів? Пишіть свою думку у коментарях. А ще підпишіться на наш канал, аби першими дізнаватися новини. Одним із найбільш доступного для маломобільних груп населення у Полтаві Олена Лісовенко називає громадський транспорт, а саме низькопідлогові тролейбуси.
Мы стараемся, когда едет троллейбус, поднимать руку и показывать, что нужно, чтобы он подъехал ближе к бордюру. И мы зачастую заходим даже сами, нам не надо открывать пандус. В других городах и такого нет.
Полтава, вона не дуже пристосована для людей з інвалідністю. Найважче переміщуватися буде неподалік від дому. Це вулиця Нижня Фабриканська, тому що вона йде під гору. Дорога на ній дуже стара, не ремонтувалася також багато років. Тротуари також жахливі. Я вимушена частково майже півдороги проходити по проїжджій частині. Наприклад, відділення почти.
Відділення деяких банків. Певні магазини також не всі обладнані пандусами.
Над загальною концепцією доступності у Полтаві працюють фахівці управління житлово-комунального господарства спільно з архітекторами-проєктантами. Пункт облаштування безбар'єрності внесли до програми ЖКГ на минулій сесії.
Саме в цей пункт програми ЖКХ закладені перше фінансування на, безумовно, оплату проєктів, які необхідно здійснити. Ведемо діалоги, перемовини з деякими фондами, фундаціями і громадськими організаціями, у яких є можливість подати у співпраці з міською радою на грантові програми такі інфраструктурні проєкти. Деякий бізнес гарно відгукнувся на також улаштування безбар'єрності навколо своїх об'єктів.
За національним проєктом фінансування робіт буде із кількох джерел: 60% із державного бюджету, 30% із місцевого та 10% із обласного.
Ми чекаємо проектно-кошторисної документації для того, щоб вже обґрунтовано говорити про ті чи інші суми для реалізації даного проекту.
Жодної копійки коштів ще не надійшло у зв'язку з бюрократичними процедурами, тому все, що ми зараз робимо, ми робимо за місцевий бюджет. Свою частку у вигляді 30% громада планує вкласти більше 30 мільйонів гривень.
До 20 мільйонів гривень із місцевого бюджету в роботи в Опішнянській громаді уже вклали. Нині роблять ремонт, зокрема у лікарні та на найдовшій вулиці Незалежності.
Закільцювали центральний парк з садочком по вулиці Свято-Михайлівській. Я думав, що у нас безбар'єрністю плюс-мінус все добре. Але коли ми зараз стаємо флагманською громадою, з якою будуть брати приклад і робити безбар'єрність у себе інші громади, то тут уже вимоги зовсім інші. Найбільш безбар'єрним у нас є центр надання соціальних послуг, це ЦНАП, так само частково безбар'єрна лікарня, частково, центр надання соціальних послуг, от такі об'єкти, які є, ну, там Опішнянська артіль, наприклад. Всі ті нові об'єкти, які ми реконструювали, вони там на, я б назвав би там на 95% вони є все-таки безбар'єрними.
В этом году мы были в Латвии, в Риге. Там вообще бордюров нет, просто нет. И когда мы <laughs> побыли там и сравниваем с нами, очень хочется, чтобы и у нас было доступное и ровное. Там бордюр есть только вдоль, и он 2-2,5 сантиметра. У нас же 20-15.
Коляски нам видаються від соцзахисту, дві коляски на 4 роки. Прокористувавшись цією коляскою, що ми зараз буквально 1,5 року, в мене трішки зламалася рама, тому що вимушена ходити по таких дорогах.
Пишіть у коментарях, як із доступністю у вашому населеному пункті і чи звертаєте ви увагу на це у закладах та на вулицях. Нагадаю, що проєкт щодо безбар'єрних маршрутів в Україні затвердили у грудні 2024-го.
Далі коротко про інші події тижня, що минає. У Полтавському мікрорайоні Огнівка знову висихає один із пушкарівських ставків. Така проблема, нагадаю, була і минулого посушливого літа. Нині, аби виявити причину зникнення води, шукають гідротехніків, розповів Суспільному керівник комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
За всю зиму він хорошо наповнився, повний ставок був. Але зараз, оце вже з першого, де-то з кінця травня, начала червня, він оце буквально на глазах він почав висихати. І оце зараз дивитися на оцю всю біду нам дуже важко.
Від початку року полтавські комунальники ліквідували понад 6 тисяч стихійних звалищ у місті. Одне з таких постійно утворюється у мікрорайоні Пушкарівський поруч із баками. За викидання сміття у невстановлених місцях передбачений штраф до 1700 гривень. Однак у Полтаві це, вочевидь, не надто ефективно.
Ми з цим постійно боремося, звертаємося ми і до благоустрою, і до поліції, і наші співробітники виїжджають по цьому приводу.
І воняє, і мухи розводяться, і криси. Буває, я наблюдаю, що раз у тиждень вони бувають, вивозять. Тільки тут же вишкребли, вечором уже кучі.
Наостанок про хороше. Випускниця Миргородського ліцею імені Тараса Шевченка Дар'я Нечепаєва склала національний мультипредметний тест із 4 предметів на максимальні 800 балів. Вона виконувала завдання з української мови, математики, історії України та біології. Суспільному дівчина розповіла, що готувалася без репетиторів і в майбутньому хоче вивчати біотехнології або біохімію. На цьому завершимо. Стежте за нами в усіх популярних соцмережах. Команда Суспільного бажає і вам успіхів та тихих вихідних. Дякуємо, що ви з нами.